Сотні мексиканців вийшли на вулиці Мехіко на щорічний парад клоунів. Присвячено цей захід їх покровительці, найбільш шанованій у Латинській Америці святій Діві Марії Гваделупській. Загримовані і одягнені в кольоровий одяг, клоуни пройшли вулицями міста. До речі, в Мексиці клоун – одна з найбільш шанованих професій, повідомляють ЗМІ.
Веселуни в химерних нарядах пройшли головними вулицями Мехіко. Піснями, танцями та акробатичними номерами учасники параду вшановували свою покровительку – Святу Діву Марію Гваделупську. Багато мексиканців інших професій спеціально переодяглися в костюми клоунів, прикрасили свої обличчя і вдягли червоні носи, щоб взяти участь у параді. Серед клоунів було також багато дітей, які зажадали спробували себе в цій веселій справі. Під час ходи клоуни не тільки веселили перехожих, але й роздавали повітряні кульки і різні солодощі малюкам, які прийшли подивитися на улюблених циркових героїв.